Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Розбираємо росіян на молекули, тепер вже із Абрамсів. У вас не виникало запитання, чому ж на фронті майже не чути про американські танки, які США передали Україні ще у вересні? Відповідь є у 47-ї механізованої бригади ЗСУ. У Магурі повідомили, що вже місяць як нищать окупантів зі штатівських панцерників. Бійці наголосили, що цей танк один із найзахищеніших у світі. А як тренувалися українські захисники на Абрамсах за кордоном, на початку року показали на ютуб-каналі Military Land.
Бачу БМП. Давай. Постріл. Постріл. Піхоту бачу.
Кілька кадрів із Абрамсом під керуванням Магури на Авдіївському напрямку у перших числах лютого потрапили до сюжету українських журналістів. Але тепер у бригаді вперше продемонстрували його бойову роботу. На жаль, цих важких броньованих красенів ЗСУ отримали лише три десятки. Чи побільше їх, залежить від подальшої підтримки США, яка застрягла в стінах Конгресу. Що буде, якщо Сполучені Штати так і не погодять вистраждане фінансування? Про це президент України говорив в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Можливо, за лічені кілометри від гарячої передової біля Куп'янська у прореспубліканському медіа краще почули перспективи подальшої війни. Війни, яка може відбутися наодинці із ворогом.
Will Ukrainians survive without Congress support? Of course.
But not all of us.
Чи вистоять українці без підтримки Конгресу? Звичайно, але не всі. І якщо ми розуміємо цю ціну, якщо світ буде готовий, ми всі станемо свідками цього. Але це буде трагедія. Це буде трагедія для нас всіх, не лише для України та українців, а й для всієї Європи. І ви побачите, що Росія зробить це. Путін ніколи не зупиниться. Він піде через Східну Європу, тому що він цього хоче. Нам потрібна далекобійна зброя. Ми говорили про це вчора з конгресменами. Я мав розмову про це з президентом Байденом. Всі це розуміють. Ракети «Atacms» з дальністю у 300 кілометрів – це б нам дуже допомогло.
І американські ЗМІ і Білий дім безпосередньо заявляють, Штати працюють над тим, щоб передати балістичні ATACMS із дальністю ударів у 300 кілометрів. Але знову маємо замкнене коло. Для цього потрібно ухвалення нового пакету фінансової допомоги. А поки союзники не можуть визначитися із власною позицією, українські захисники десь біля Часового Яру вже добре розуміють, в якій позиції опинилися. Їм вкрай потрібна зброя, адже після Авдіївки ворог не планує зупинятися і вже готує сили, щоб кинути їх далі і крок за кроком захопити усю Донеччину.
Наоборот, стало громче. Особенно в районе Часового Яра. Вот. Там очень громко, его постоянно обстреливают артой. Вот, постоянно стрелковые, работают стрелковые орудия, ЗУшки. Поэтому нет, тише не стало. Снарядов у нас не хватает очень мало, очень мало дают. Мы часто смотрим видеотрансляции, когда летают пилоты, и они показывают нам картинку с переднего края. И очень много русских, вот, пытаются штурмовать. Если бы у нас было больше БК, мы просто не давали бы им этого делать. А так как у нас не хватает снарядов, то нам, по сути, нечем работать. Мы видим цель, можем отработать, но нечем.
Буває, що все там от, надоїло, що вже все, сил немає, а потім якось собираєшся, береш себе в кучу, я не знаю тільки, на чому ми держимося, ну держимося.
Да.
Тут жена підбадрює, дітки підбадрюють, то воно і допомагає собі, а то й далі і працюєш. А так би я не знаю, <laughs> як що було б далі.
Ну да. Тяжело терять вот людей, с которыми ты, грубо говоря, вот только недавно познакомился уже, и потом бах, его нету, или он тяжело раненый, короче, ну это меня. Я врать не буду, год назад, вот у нас когда ланцет купил, короче, фу, прошло там пару дней, я зашел, короче, ну там, где мы расположение, где мы, и ты понимаешь, что того нету, того нету, короче. Где-то через полчаса меня как накрыло, короче. Я плакал, короче, я рыдал, короче, я не мог остановиться.
Жизнь продовжується, все хорошо.
<laughs> Да, жизнь продолжается, жизнь, да.
Ми живі, саме головне, а вони нас не получать.
Да.
Олексій Пасак, 5 канал.
Щодо заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми, НАЗК склало адмінпротокол за фактом конфлікту інтересів. У 2022 році Шурма організував при Офісі президента комітет електроенергетики. НАЗК встановило, що рішення, які ухвалював цей комітет, були на користь бізнес-інтересів посадовця та його рідного брата Олега Шурми, який, як зазначає агентство, є кінцевим власником 7 компаній, що виробляють електроенергію з альтернативних джерел. На першому засіданні комітету у державного підприємства «Гарантований покупець» була заборгованість у понад 250 мільйонів гривень за придбану у компанії Шурми електроенергію могли розрахуватися за рахунок державної компанії «Укренерго», йдеться у повідомленні НАЗК. Тож відомство склало та спрямувало до суду протокол про адміністративне правопорушення заступником керівника Офісу президента Ростиславом Шурмою, бо вбачає в його діях власну вигоду та конфлікт інтересів. Сам посадовець уже відреагував, назвав цей протокол, цитата, юридично нікчемним документом, яким його нібито намагаються дискредитувати.
України продуктів харчування. Тому сьогодні він знищив понад 10 розподільчих.
Посадовцю Міноборони повідомили про підозру у незаконному збагаченні на 14 мільйонів гривень. Як повідомили в СБУ, Офісі Генпрокурора та Нацполіції у 2022-2023 роках начальник головного управління капітальних вкладень оборонного відомства незаконно збагатився на 14 мільйонів гривень. На ці гроші придбав нерухомість у Києві та 3 автівки преміум-класу, а згодом переписав їх на цивільну дружину та її батьків. Під час розслідування також з'ясували, що чиновник не задекларував понад 3 мільйони гривень, а ще 3,5 мільйона зберігав у цивільної дружини. Йому повідомили про підозру за фактом недостовірного декларування та незаконного збагачення. Правоохоронне відомство не вказують імені посадовця. Однак відомо, що посаду начальника головного управління капітальних вкладень Міноборони займає Юрій Лісовський. Запобіжний захід Сергію Пашинському знову не обрали у Вищому антикорупційному суді. Суддя взяла паузу у розгляді до понеділка, 26 лютого. Засідання тривало 7 годин. Журналістів та вільних слухачів, яких зібралося близько півсотні, до зали суду не пустили. Прокурори у справі цього разу були неговіркими, наполягали на необхідності обрання для Сергія Пашинського запобіжного заходу тримання під вартою до 60 діб з можливістю внесення застави у майже 300 мільйонів гривень. Адвокати ж наполягали, що матеріали справи складені та оформлені неправильно. А також зазначали, що станом на 2014 рік арештовані нафтопродукти компанії Курченка буцімто ще належали компанії «Роснефть» і не були державним майном України.
Мої захисники повністю знищили оці всі псевдодокази прокуратури. Абсурдність цієї справи, сфальшованість цієї справи побачили всі. То, що я, в принципі, і говорив. В понеділок в мене буде можливість висказати свою позицію. І я ще раз хочу сказати, я не знаю, буде арешт, не буде арешт, але ми повинні воювати з агресором, з окупантами, і я на свободі чи не на свободі буду робити все можливе і неможливе, щоб ми перемогли. А потім ми займемося фальсифікаторами цієї справи.
Нагадаю, Сергію Пашинському інкримінують незаконне заволодіння нафтопродуктами. Мова про майже 100 тисяч тонн палива, яке після повалення влади Януковича арештували у фірм олігарха Сергія Курченка. Пашинському закидають участь у злочинній організації, яка збувала арештовану сировину підконтрольній компанії за заниженими цінами. Збитки державі оцінили у майже мільярд гривень.